Ви здивуєтесь, але отримати великий і смачний урожай томатів можна без жодної хімії та мінеральних добрив. І я вам це зараз доведу. Подивіться на ці помідори сорту Португос. Вони ростуть високими, а гілки просто ламаються від плодів. Ось, наприклад, на цій одній гільці я нарахував дев'ять помідорів. Сім з них вже дозріли, і я їх зрізаю. Звісно, ми зараз їх зважимо і подивимося їхню вагу. А поки закликаю, не бійтеся експериментувати та відмовтеся від хімії. Природа дає нам все необхідне для щедрого врожаю. Тож, вага наших помідорів, зараз, зараз, хвилиночку. І в нас виходить три кілограма шість грамів. Усе це виросло лише на органіці та завдяки правильному.